В нашому каноні переоцінений Богдан Хмельницький, так, що зробиш, так, так, так.
Так, а хто так каже? Так ніхто не каже.
Образ Мазепи як великого борця за цивілізацію був заміщений образом пустелі. І це дуже небезпечно.
Чому Косач ваш, ваш герой, герой вашої книжки?
А є епохи темряви. В хорошому сенсі слова темряви. Тобто те саме бароко з його к'яроскуро.
Києво-могилянські інтелектуали виробляють цю, цей концепт України Києва як Атен, України як Греції. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні в нас особливий гість, і тому мені особливо хочеться попросити коментувати нашу розмову, підтримувати поширення цього контенту. Наш гість Володимир Єрмоленко. Вітаю, Володю.
Вітаю, дуже радий.
І ми говоримо про книжку, про яку на нашому каналі просто не можна не говорити. Не можна було не поговорити. Отже, Володимир Єрмоленко, «Ерос і Психея», книжка про кохання в європейській культурі. Я розумію, що от автор каже, що він навіть вагався, чи її видавати. Ну, видавати, звичайно, її треба, але вагання я теж розумію. Книжка написана перед війною. І от говорити про ерос, коли розпаношення Танатоса, говорити про ерос, коли, коли війна. Але насправді, так як написана ця книжка, там є про що говорити під час війни, багато про що. Вона цікава, вона по-своєму унікальна тим, що там поєднано, ну, там одна, там, по-моєму, врівноважено українські, українські імена і е, імена, скажімо, французькі е, чи німецькі. Тобто це така от, такий, такий, така спроба, спроба долучити Україну до Євросоюзу, принаймні на рівні інтерпретації, на рівні інтерпретації Еросу і Психеї, правильно?
Ну, не те, щоб долучити, я вважаю, що вона, ну, українська культура абсолютно інтегрована в європейську, так? І для мене важливо, коли я говорив про українських авторок і авторів, показувати, що вони ставлять питання, які ставлять європейська культура, інша європейська культура, і дуже часто дають відповіді, яких немає серед інших авторів там, західноєвропейської культури.
Тобто, ну, мене не треба теж переконувати в тому, що, як казав Микола Костьович Зеров, у нас вікон в Європу не рубали, їх рубали тільки там, де от тепер не можемо закрити ті вікна. Але українські письменники, які давали відповіді, які інтерпретували світові сюжети по-своєму. І тут от спершу таке дуже загальне питання. Мені страшенно сподобався цей розділ про співвіднесеність Рима і Парижа, і про те, як, значить, видатний італійський архітектор Берніні зазнав поразки, в, коли йому замовили будівництво Лувра. Отже, Чому дуже видатного, неймовірно знаменитого архітектора не прийняв Париж?
Ну, у мене така поетична інтерпретація. Я не знаю, чи вона правильна, чи мистецтвознавці погодяться. Мені здається, що в історії культури є такі певні категорії, і в історії літератури, які, на які ми інколи не звертаємо уваги. Наприклад, категорія світла і темряви. Я, я багато про це міркую, бо є епохи, які ти можеш вважати епохами світла. Це, наприклад, Ренесанс, це, наприклад, просвітництво, вісімнадцяте століття, так? Це, наприклад, двадцяте століття, друга половина двадцятого століття, оця тема прозорості, всебачення. А є епохи темряви. В хорошому сенсі слова темряви. Тобто те саме бароко з його к'яроскуро, той самий романтизм. Можливо, зараз ми в такій епосі темряви. Так само категорії м'якості і твердості. От для мене це дуже важливі категорії. Тому що це ж не тільки категорії матерії, матеріальності, тактильності, це також категорії моральні, внутрішнього досвіду. І от на Берніні, це головний, мабуть, скульптор барокового Риму, так, я дивлюся на нього як на людину, яка пом'якшує каміння, яка бере каміння, яка бере мармур і перетворює його на людське тіло. І це, можливо, от, коли ми дивимося на Берніні, я не знаю, чи в історії скульптури хтось його перевершив в цьому. Як він робить там складки на одязі, як він робить людську, людську плоть, як він робить шкіру людську. І я дивився на нього як на оцей Рим м'якості, який намагається цю твердість каміння перетворити на, на м'якість, який, який, який намагається одухотворити певною мірою, олюднити каміння. І тут він стикається з молодою культурою класицизму Людовіка чотирнадцятого, які хочуть абсолютно інше, які хочуть завоювати світ. От ми французьку культуру, ми на неї дивимося як на культуру таку м'якості. Це прийде в вісімнадцятому столітті, це прийде з епохою просвітництва. Такі люди, як Вольтер, як Бюффон, всі ці інтелектуали вісімнадцятого століття французькі, вони говорять, як Мірабо. Для них метафора м'якості дуже важлива. Вольтер говорить про м'які звичаї як елемент цивілізації. Ми всі маємо стати м'якими один до одного, ввічливими, галантними і так далі. Але в епоху Людовіка чотирнадцятого я би не сказав, що це відбувається. Скоріше, оце, оцей акцент на твердості, на, на певній незламності. І звідси ми бачимо, наприклад, розквіт театру в цей час. Театру, який як трагедійний, так і комедійний, який наголошує, що гнучкість – це погано, От Мольєр і його Дон Жуан – це історія про те, що гнучкість – це погано, що має бути твердість. Е, і трагедійний театр, Расін, передусім, це оця ідея твердості.
Так, але тоді серед інших, якщо, якщо ця, оце протиставлення Риму і Парижа, який, який входить в епоху класицизму, це протиставлення м'якості і твердості, то так само протиставлення, значить, античної Греції і античного Риму – це протиставлення м'якості і твердості. І для нашої, для української культури, ну, це мало дуже багато алюзій, дуже багато якихось зіставлень. З одного боку, <clears throat> від сімнадцятого століття, ми тут на Подолі, ось зараз від сімнадцятого століття Києво-могилянські інтелектуали виробляють оцю, цей концепт України Києва як Атен, України як Греції. І, вочевидь, коли постає у росіян постає цей третій Рим, то тут от Україна-Греція все-таки. І навіть для наших, для наших неокласиків, ну, все-таки для Зерова Київ це Херсонес, ну, а для Урицького, вочевидь, грецьких, ну, грецьких алюзій значно більше. Про це дуже, дуже багато роздумують, до речі, у Домонтовича в романі «Без ґрунту». Тобто Україна до якогось часу, ну, я одразу кажу, що, як на мене, до Маланюка була отакою м'якою концептуально, такою гнучкою,
Мені здається, це теж нав'язано. Я думаю, що взагалі здорова культура мусить вміти бути і м'якою, і твердою, і міцною, так?
ну, вочевидь, але я говорю про бездержавну культуру. І тут,
От е, якщо ми беремо Грецію, то Греція в епоху там домінування Риму, вона редукована до, до естетики, так? Але ж Греція епохи там Гомера, епохи Ахілла, епохи Одіссеї, так?
ну, вочевидь, вочевидь,
Це, це трошки інше. І зверніть увагу, дуже цікаво, що у Лесі Українки оргія – це ж теж протиставлення Греції та Риму. І, і звичайно, ми можемо подивитися на, на це як, як, як війну теж України і, і Росії, але ж там от грецький елемент, він якраз твердий і незламний. Так?
ну, тому що от якраз, як на мене, якраз в епоху Лесі Українки, якраз Леся Українка вносить, ну, і це цікаво, що це жінка робить, вносить цей елемент, е, е, ну, ну, врешті-решт, у нас мотиви лицарства найпотужніше саме вона наголосила. Е, знов таки, після от такого, ну, другої половини дев'ятнадцятого століття все-таки, навіть, навіть і в романтизмі, навіть і в Шевченка цього, це лицарство швидше, швидше в минулому, ну, він пробує його, його піднести. Але Леся Українка наголошує це, ну, потужніше, ніж Шевченко. Вочевидь, мотив лицарства.
Ну, бо, бо у Шевченка була інша програма, мені здається. Шевченко намагався Це козацьке лицарство е, допасувати до, до селянської реальності. Це те, що, те, що, в принципі, для козаків сімнадцятого століття було немислимою історією. Тобто є козаки, є, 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 є клас лицарів, воїнів, і тут якісь селяни, міщани і так далі. От, от Шевченко робить оце, оце його велике завдання, мені здається.
Я думаю, ні. Я думаю, Шевченко свідомий того, що він нащадок, ну, він козацький нащадок, і його закріпачила ця, ця реальність уже. Шевченкова доля була би зовсім інакшою, якби, якби, якби Мазепина зброя не програла. Але просто Шевченко допасовується до доби романтизму. І для нього, от, ну, якщо, якщо, якщо романтизм, то вочевидь, вочевидь цієї класицистської твердості бути не може. А Лесю Українку ж недаремно називають предтечею київських неокласиків, ну, справді вона, вона зосередилась.
От,
У тема, от, мотиви лицарства в Лесі Українки наголошені в будь-якому випадку найпотужніше.
абсолютно. І мені, і мені здається, що, от я не знаю, ви краще за мене це відповісте на це питання, чому все-таки от говорять про Лесю Українку як такий неоромантизм? Для мене це, без сумніву, класицизм в його найкращих проявах. Ми взагалі, коли нас вчили в школі, в університеті, мені здається, нас ну, недостатньо добре вчили, що таке класицизм. І оцей момент е, твердості недостатньо нам е, на- наголошували. От ми зараз біля цього видання прекрасного, до якого ви дуже долучені е, напряму, і ви абсолютно правильно зробили, коли ви поставили її драма, драматичні твори першими. Так?
Ну, поза всяким сумнівом, вона драматург, перш за все.
Бо це, бо це ключ, бо це ключ.
Так.
А, дра, а драматичні твори – це все ж таки, от ми бачимо, ну це все ж таки оця лінія від грецьких трагіків крізь бароковий театр, крізь Шекспіра, але також крізь класицич, класицичний, класицистський театр. Ну, для мене Расін дуже непрочитаний, недооцінений автор, наприклад. Тому без сумніву. І все ж таки драма ж – це жанр, де ти маєш тримати скелет. Та? Де ти маєш...
Ну, вона, вона свого камінного господаря сама говорила про те, що вона там хотіла бути, вона хотіла, щоб драма була скульптурною, базальтовою камінь. До речі, образу каміння в Лесі Українки дуже багато в різних, в різних, в різних текстах, в різних контекстах. Чому в неї, ну, для мене, для мене вона, вона, вона йде до класицизму. От, ймовірно, що про камінного господаря можна говорити як про наближення до класицизму. Але для мене все-таки «Лісова пісня» – це, вочевидь, символістський текст, а говорити про неоромантизм деяких її, її текстів теж можна, особливо про поезію. Тобто для мене в неї немає одного однозначного.
Ну, а, але, але, мора... але, але да, немає, без сумніву. Але, але питання моральних принципів, які ми бачимо, Руфіни Прісцилла, та сама Оргія і так далі. Ну, це тема, це дуже класицистська тема.
Абсолютно, абсолютно, Елементи класицизму.
Так.
Я колись написала десь, ми ще про це десь колись з Оксаною Забужко якось полемізували, що вона от фактично до, з неї вийшли, так би мовити, київські неокласики. Якби не було її, не було б київського неокласицизму.
Ми взагалі маємо переосмислити поняття класицизму. Класицизм – це не є щось нудне, що ти там по правилах щось робиш.
Так, а хто так каже? Так ніхто не каже, хіба ж?
Так, так, так. Класицизм – це дуже... Ну, якраз от я намагаюся зайти через цю метафору твердості. Мені здається, що вона...
Так, але, але я зараз, я зараз не лише про, я зараз не лише про, я от зараз якраз про, про нинішній наш момент. Тобто, як би там не було, та, Леся Українка говорить про е, камінь, е, абсолютно з Лесі Українки виходить Микола Бажан з його будівлями, з його архітектурним, архітектурними цими всім. Отже, хто в нас різьбив камінь і вмів перетворити камінь майже у повітря, це в кращих своїх текстах Бажан, поза сумнівом. Е, Але після того, після того приходить Маланюк, який, ну, дуже одверто, так ніхто не робив до нього, який одверто каже, що степова Еллада – це прокляття України, що нам потрібна твердість і потрібно, щоб власний Рим кордоном вперезав, і поруч лаври станув Капітолій. Чи це суголосне сучасності більше, ніж будь-що інше?
Але ж у нас ця римська тема від Енея, та, від Енеїди. Тобто можна... Взагалі, мені здається, що присутність античної теми в українській культурі – це, це дуже цікавий сюжет. Так? Тобто це, це справді через, через, через Могилянську академію, колегію академію, це через, зрештою, це самий образ Енея, так, від, від Котляревського до Косача.
Ну, от з Косача добре, що ви згадали, фактично ж в дев'ятнадцяте століття українська література входить з образом Трої, з ідеєю Трої, з Котляревським, і в двадцяте століття вона входить з образом Трої у Лесі Українки в Касандрі. Тобто тут це, це оцей троянський, троянська ця мотивація в нас, вона теж дуже цікава.
Так, так, так. І це теж дуже цікаво, бо це погляд на античну історію. До речі, знову ж таки, згаданий тут Расін, у нього є Андромаха. Тобто це, це теж дуже цікавий сюжет, як ти входиш от в класичні теми з іншого боку. І для українців це, звичайно, історія бути на боці тих, хто кого завоювала, але хто продовжує боротьбу. Так? Тобто бути, бути на боці троянської історії і у Котляревського, і, і, і в Касандрі. Але оця твердість, м'якість от, культури завжди, ну, буває так, що вони входять, так, з ідеєю твердості, бо це войовничі культури, той самий Рим. І от ми про це говорили, що от є епоха, коли він пом'якшується, коли він перетворює, коли етична домінанта заміняється естетичною домінантою. Так само ми можемо говорити про французьку культуру. Французька ж культура Ну, а особливо, от, але є цикли. Тобто от вісімнадцяте століття – це оці м'які звичаї, це ідея пом'якшення, але ж потім приходить революція, Наполеон і так далі. Тобто культура може віднайти в собі джерела, джерела твердості. І мені здається, зараз українська культура, от, вона якраз і шукає в собі оці джерела твердості. І ми маємо цю ідею твердості повернути Європі, бо Європа повністю про неї забула. І от Маланюк, ви згадали Маланюка, це дуже добре, бо це для мене один із, ну, ключових авторів українського канону. Це, а, я, та, я згоден, що він, можливо, він радикалізує це, але він приносить оцю ідею римського воїнства, так, нашого.
Ну, він, вочевидь, радикалізує, і це комплекс поразки, не дай Боже, нам знову до нього повертатися, ми з нього ми виходимо. І е, коли говорити про, знов-таки, про епоху бароко, і коли говорити про українське бароко, то, ну, все-таки наше бароко називаємо мазепинським бароко. І україн... з іншого боку, от, от якщо за Миколою Бажаном, значить, та, Мазепа програв, але, але на масне волосся степу поклав церкви свої Мазепа, поет і гетьман, і купець. Програв Мазепа гетьман, ну, програла зброя. Але як меценат, як творець, фактично, чи натхненник українського бароко Мазепа виграв. І тут під знаком Мазепи, власне, мазепинцями українці були спочатку мазепинцями, потім петлюрівцями, а вже потім бандерівцями. Отже, ця мазепинська тема Мазепа Марс, до Маз... і до образу, ну, Мазепу здебільшого зображали під знаком Марса, сивий Марс він у того ж Маланюка. І е, тоді чому, з одного боку, от можна говорити про образ, про Мазепу як про культурного героя, поза всяким сумнівом, для, скажімо, як для бароко, так і для доби модернізму. Модернізм же, наш, на, наш, на, наші, ну, наше, наш, наша культура доби національної революції сімнадцятого року великою мірою розвивалась під знаком бароко, ну, а Нарбут звідки? Але знов-таки, чи ми можемо говорити, що от зараз потрібні якісь, якісь розрахунки з минулим? От ми вже прозвучало ім'я Юрія Косача, і, по-перше, мені дуже цікаво, чому Косач якраз для мене письменник, який от пробував оці звести, звести розрахунки з минулим і піти кудись далі. Чому, чому, чому серед тих імен, які ви вибрали в розмові про еротизацію культури, там ці маркузівські сюжети, так би мовити, про еротизацію, вони теж дуже цікаві. Чому, чому Косач? Косач не, не аж так в каноні, ніби в нас до Косача дуже різне ставлення. Чому Косач ваш, ваш герой, герой вашої книжки?
Ну, спочатку я от скажу про Мазепу. Мені здається, що в нашому каноні переоцінений Богдан Хмельницький, так, і недооцінений Мазепа.
Так нам же, ну, нам же нас вчили, нас дуже довго вчили оцінювати, ну, високо, причому, ну, викривлено, але високо оцінювати Хмельницького.
Так. І з іншого боку, от мій розділ про Мазепу, це, звичайно, ми, ми маємо цю абсолютно жахливу е, версію російську, так, Мазепи, Пушкінської Полтави, але ми маємо також дуже проблемну версію західноєвропейську. Тобто я намагаюся розкопати її і, і певною мірою дуже критично до неї поставитися, бо у нас постійно пишуть, що ну, Мазепу Байрона, це романтичний герой і так далі, і так далі.
Але це, це просто, це, це, так, це ж, це швидше еротичний романтичний герой, як уже так, якщо в Словацького, скажімо.
Але ж я, я Так. Але ж навіть не це важливо. Для мене важливо, що абсолютно зміщуються акценти. Тобто, по-перше, Україна і у Байрона, і у Гюго, я не певен щодо Словацького, треба його перечитати, але і у Байрона, і у Гюго, і певною мірою у Ференца Ліста фантастична у нього поетична симфонія, значить, Мазепа, я вважаю, геніальний твір. Але ми бачимо один і той самий сюжет. Україна – це порожнеча, це пустеля, це, це дико, дико поле.
Це дике поле.
Тут нічого немає. Тому тут можна робити все, що завгодно. І оцей е, вірус увійшов в європейську літературу, на жаль.
Звичайно, Україна – це дике поле, так.
Тобто замість, е, тобто образ Мазепи як великого борця за цивілізацію був заміщений образом пустелі. І це дуже небезпечно. Я думаю, що ми, європейці, маємо про це розповідати.
Ну, ми багато про що маємо розповідати. І тут Косач, для якого мазепинська епоха важлива, бо Косач бачить себе спадко, ну, прямим нащадком великої, великого аристократа шляхетського роду. Він розуміє, з якої родини він походить, хто був його там дід, хто був його прадід.
І бореться проти цієї родини певною мірою.
Ну, бо, ну, а як, ну, ну, йому можна тільки співчувати, мати тіткою Лесю Українку і пробувати робити кар'єру українського письменника. Це не позаздриш, це тяжко.
Ну, але він, він... От для мене Косач – це все-таки антипод Лесі Українки, бо у Лесі Українки ми бачимо домінанту етики над естетикою, у Косачі ми, ми бачимо навпаки.
Згодна з цим.
І мені здається, що чому я його беру, тому що в певний момент в моїй книжці з'являється ця тема ерополітики, де я намагаюся показати, як е, те, як змінюється ставлення до любові, воно визначає те, як змінюється ставлення до всіх інших речей, зокрема до політичних речей. Але дуже небезпечний оцей момент, коли е, От, от ця м'якість, про яку ми говоримо, коли вона абсолютно витісняє, витісняє твердість і витісняє. Тобто, коли естетика, гедонізм витісняють цінності боротьби, протистояння певних етичних, ну, принципів. І мені здається, Косач показує це в «Володарці Понтиди». Тобто це Європа, яку він показує. Тобто Європа м'яка, Європа вісімнадцятого століття, зрештою. І з одного боку, Косач тут бореться проти самого себе, бо ну, я дуже люблю його ранні твори теж, але він там більше, більше, я би сказав, от якраз Косач, там в епохи сорокових, п'ятдесятих, це такий неоромантизм, можливо.
Ну, тридцятих навіть, це, це якраз неоромантизм, та, чорна пані, глухівська пані.
Так, так. Але тут, але тут він нібито... «Володарка Понтиди» – це такий текст, де, ну, по-перше, це один із найкращих історичних романів, блискуче написаний, блискуча мова і так далі. Але з іншого боку, це от боротьба з самим собою, боротьба з цією естетизацією. І водночас він дає, ну, образ Європи, який зараз ми бачимо. Тобто от, от зараз я, я не робив таких висновків в книжці, але зараз ми бачимо, що от вона, оцей от розм'якшений Захід, де українська ідея ніяк не могла отримати опертя. Звичайно, зараз трішки по-іншому, але все ж таки дуже багато тих проблем, які Косач описав, говорячи про вісімнадцяте століття, маючи на увазі двадцяте, постмодерне століття, так, і, можливо, двадцять перше.
Ну, але е, таким все-таки, ну, як би сказати, ну, ну, принаймні одним з базових текстів у Косача є, звичайно, е, «Еней життя інших».
Так.
І тоді «Еней життя інших» – це відмова від твердості. Нам, до речі, там у нас була розмова вже про Косача на шановних авторках, і нам закидали це, що в коментарях, що ну, але ж Косачева ідея Енея зараз не є актуальною. Ну, зараз не є, але Косач писав після війни, після Другої світової.
Так, так. Ну, це те, ну, тут, це було нібито полегшення, що оцей, що ця історія провідника, провідництва, вона в минулому і тепер можна відкрити.
Так, так, і нарешті можна відкрити культуру.
Ну, але ж ми розуміємо, що історія повертається.
Історія повертається.
Так.
І в цьому сенсі, отже, є сподівання, що під знаком Танатоса все-таки література розвиватиметься наша, ну, не так довго, як, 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 як в якісь епохи. І книжка «Ерос і Психея», ну, просто надзвичайно, це одна з таких най, я би сказала, найбільш захопливих от сюжетів, які я останнім часом прочитала. Тому я думаю, що вона, попри все, попри те, що Володя Єрмоленко якось трохи вважає, що от війна тут про Ерос і Психею, але читати її варто і про цю книжку варто поговорити у наших коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео, це важливо для поширення контенту. І наше питання, чи моє питання до вас, які тексти Косача вже прочитані, які тексти Косача для вас визначальні у його доробку. Ще одне звертання до наших глядачів і слухачів. Наш сьогоднішній гість Володимир Єрмоленко, співавтор Культ подкаста. Хто ще не знайомий, хто ще не див-, не слухав ці захопливі розповіді, закликаю всіх доєднатися, підписатися і розширити своє, своє розуміння не лише української, а і світової культури. Так, Володимир Винниченко, добрий письменник чи добрий політик?
Я б сказав, не те, ні інше. Тобто я не є фанатом ані <laughs> його як політика, ані його як письменника. Але для мене, ну, його тексти важливі для, для розуміння певної, певного розвитку ідей, так, в Україні. Ну, ось так. Я би, я, я би сказав, що це дуже важлива фігура, але це точно не фігура мого канону.